Сьогодні у Стрию стартує сімнадцятий тур другої ліги професіональної футбольної ліги з футболу. І саме в цьому сімнадцятому турі зустрічаються команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять» зі Стрия на стадіоні, на стадіоні «Сокіл» у Стрию та команда «Пробій» Городенка. Ну що ж, команди заряджені, гравці заряджені, вболівальники на трибунах і перед своїми екранами, які переглядають трансляцію сьогоднішнього матчу в Ютубі, також заряджені, і обидві команди тільки на перемогу. Отож, переходимо до складів команд. Гості сьогоднішнього матчу – команда «Пробій» Городенка, Івано-Франківська область, лідер групи А. Роман Сердюк, номер один, Білий, номер третій, Володимир Савчин, п'ятий, Владислав Бабанін, номер дев'яносто, Ярослав Пархоць, номер четвертий, Ігор Гук, шістнадцятий, Богдан Андриган, восьмий, Ростислав Волошинович, двадцять другий, Микола Сікач, сьомий номер, капітан команди Володимир Іваничук, сімнадцятий номер та Микита Шарабура, номер тридцять третій. Головний тренер команди «Пробій» Городенка Ковалюк Володимир. Господарі сьогоднішнього матчу «Скала дев'ятнадцять одинадцять», місто Стрий. У воротах Кирило Архипчук, номер тридцять перший, Богдан Сагайдак, номер третій, Роман Николишин, двадцятий, Денис Гарікавенко, вісімнадцятий, Данило Янюк, двадцять другий, Андрій Ралюченко, капітан команди, номер шостий, Вадим Гудзінський, тринадцятий, Богдан Гора, десятий, Андрій Фесенко, дев'яносто восьмий, Роман Лісовик, восьмий номер та Ярослав Кравченко, номер дев'яносто п'ятий. Головний тренер команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять» Роман Гнатів. «Скала» атакує і «Скала» забиває! На другій хвилині! один нуль рахунок у матчі! Доки я озвучував склади команд, «Скала» уже забила свій перший гол. Дуже-дуже швидкий гол видався після... Капітан команди відзначився голом. Андрій Ралюченко, дивимося ще раз цей повтор. Відстрибував м'яч і то від захисників, то від партнерів по команді. І дострибав він до Андрія Ралюченка, який відкрив рахунок у сьогоднішньому матчі і, можна сказати, розкрив ворота Романа Сердюка. І рахунок стає у матчі один нуль. Це було дуже небезпечно. Пристрілюються гравці пробою. І дуже непогано пробивав третій номер городенківської команди. Вадим Гудзінський біля м'яча. Є подача. Роман Николишин! Кутовий заробляє гравці зі Стрия.
Мені здається, тут не повірив Роман Николишин, що м'яч дістанеться до нього. Годзінський. Є закидання на Андрія Фесенка. Фесенко дістанеться до цього м'яча, дістається відтак він до цього м'яча. Сагайдак! Удар по воротах! Не дістається два гравця Скали до цього м'яча. Знову небезпечно і знову повз ворота. Ярослав Кравченко і, наскільки я розумію, Роман Лісовик пробували дістатись до цього м'яча. І, ну і не вдалося їм. Не вдалося. Не вдалося в цьому епізоді збільшити свою перевагу у грі. Є на Кравченка пас добрий. Є удар від Кравченка! Є удар від Лісовика! два нуль! Забиває Роман Лісовик за асисту Ярослава Кравченка. Рахунок в матчі у нас два нуль, тридцять восьма хвилина. Скала збільшила свою перевагу. Забивають стрияни, збільшують свою перевагу. І відзначається Ярослав Кравченко ще одною гольовою дією у сьогоднішньому матчі. Я нагадую, що паралельно з матчем Скала дев'ятнадцять одинадцять та командою Пробій Городенка тривають ще матчі. І забивають пробоївці, забивають, від, відігрують один м'яч, і рахунок у матчі стає два один. Дивимось, хто ж е, зумів пробити. Номер шістнадцять Ігор Гук зумів забити, відкрити рахунок у воротах Кирила Архипчука. Рахунок в матчі стає два один. Дивимось ще раз цей небезпечний епізод. Дуже добре пробивав тут Андрій Фесенко, але Роман Сердюк відпрацював на всі сто відсотків і зумів зберегти свої ворота для незмінного рахунку. Завершується у нас перший тайм. Рахунок в матчі два один. Відзначались у воротах Роман Лісовик за Скалу дев'ятнадцять одинадцять та Андрій Ральченко, капітан команди. Ну і за команду Пробій Городенка відзначився у воротах Кирила Архипчука і Ігор Гук. Ми повернемось за п'ятнадцять хвилин, не перемикайтесь, можна піти випити собі кави, зробити чаю чи випити води і повертаємось до нашої трансляції. І у нас стартує матч. Стартує, стартує друга половина. Рахунок два один. На користь, поки на користь Скали дев'ятнадцять одинадцять.
Зараз може бути непогана атака у Пробою. Може бути удар, удар по воротах, блокують захисники, але все ж таки м'яч залишається. Кирило Архипчук вилітає на цей м'яч і відбиває. Відбиває він цю атаку, нівелює він атаку Пробою. Руслан Харук пробував пробити. І от Микола Сікач був на добиванні, але все ж таки Кирило Архипчук вилетів, відбив цю атаку. Непогана атака зараз може вийти у Стриян. Іван Жуміга з м'ячем. Жуміга добре віддає на Фесенка. Фесенко! Бачимо ще раз епізод. Жуміга віддає на Фесенка. Фесенко, приймаючи м'яч, хотів підправити трішки його під робочу ногу. Дуже непоганий епізод був кілька секунд назад. І в Андрія Фесенка. І знову Фесенко з м'ячем. Фесенко в штрафному майданчику. Фесенко має простір для того, щоб віддати дуже добрий пас зараз на Данила Янюка. І удар по воротах від Мацієвського. Дістається м'яч Фесенка. Фесенко має дуже класну нагоду забивати! три один Андрій Фесенко! Забиває Фесенко, забиває в цьому епізоді. Ну, в попередньому не вдалося, в попередньому була класна нагода, не зумів, але все ж таки в цьому епізоді реабілітувався Фесенко і зумів з класної передачі прорватися до воріт Романа Сердюка і забити третій гол у сьогоднішній грі. сімдесят четверта хвилина в матчі «Скала дев'ятнадцять одинадцять» перемагає команду «Пробій» Городенка з Івано-Франківської області з рахунком три один.
сімдесят четверта хвилина поєдинку, рахунок три один. Автор третього голу Андрій Фесенко.
Помиляються гравці Пробою. Знову пас дуже добрий на Фесенка. Фесенко зумів зіграти в м'яч, зумів його прокинути собі далі, але все ж таки порушує правила зараз Роман Сердюк на Андрію Фесенко і отримує жовту картку за цей епізод. Знаходиться на газоні Андрій Фесенко. Зумів от Фесенко прокинути собі м'яч далі. Роман Сердюк отримав попередження в цьому епізоді. І зараз може бути ще один небезпечний епізод біля воріт Романа Сердюка. Є удар по воротах, є четвертий! Іван Жуміга! Як по книжці розіграний штрафний удар, як по книжці розіграний стандарт, і м'яч влітає просто в кут воріт Романа Сердюка, і рахунок в матчі стає чотири один.
Жуміга, який з'явився нещодавно на заміну, зумів забити гол. Четвертий гол у грі, і це вже, так би мовити, трішки розгромом пахне для пробою.
Четвертий гол для команди «Пробій» забив Іван Жуміга.
Зараз може бути небезпечно для воріт Кирила Архипчука. Удар по воротах! Архипчук на місці. вісімдесят восьма хвилина в матчі, рахунок чотири один на користь команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять». Я не побоюсь цього слова, це вже перемога для стриян. Ну, але може бути все, все ж таки ще забитий гол. Так, і, можливо, зараз ми його і побачимо, адже арбітр розцінив цей епізод як порушення правил і ставить пенальті в ворота стрийської команди. Денис Гаркавенко, ні, не Денис, Роман Николишин порушив правила в цьому епізоді на сімдесят сьомому номері на Василі Палагняку, який буде і виконувати цей удар, цей стандарт. Василь Палагнюк біля м'яча проти Кирила Архипчука. Рахунок матчу чотири один. Вболівальники на трибунах <laughs> стараються деморалізувати Палагнюка, щоб був удар неточний. І дивимось. Забиває, забиває все ж таки Василь Палагнюк м'яч у ворота Кирила Архипчука. І рахунок матчу стає чотири два на користь стриян. вісімдесят дев'ята хвилина, залишається півтори хвилини грати там до завершення. Як я і казав, не побоюсь цього слова, що це перемога стриян. Ну, але футбол інколи аж надто непередбачуваний. Філіпович. Є закидання в штрафний майданчик. Є удар по воротах. Є ще один удар. Кирило Архипчук на місці. Сьогодні гравці обидвох команд потішили своїх вболівальників забитими голами. У нас їх сьогодні в матчі аж шість. Вболівальники «Скали» задоволені сьогодні грою своїх підопічних. Ну і, в принципі, як я вже неодноразово говорив, команда «Пробій» через цю поразку не відчує якихось кардинальних змін. Завершення матчу. «Скала дев'ятнадцять одинадцять» перемагає з рахунком чотири два лідера групи А, команду «Пробій» Городенка з міста Івано-Франківськ. Ну що ж, матч завершено. Вітаю команду «Скала дев'ятнадцять одинадцять» з перемогою. Вітаю вболівальників. Я ж кажу вам до побачення. Почуємось, побачимось на наступних матчах. З вами сьогодні дивився, коментував і спостерігав за цим футбольним дійством коментатор Дмитро Заріцький. На все добре.